Вітаю! Хочу поділитися з вами таким віршем, який називається «Настанови». Якщо людині досить років, тому повчать її не смій. Так збережеш душевний спокій, і буде гарним настрій твій. Якщо тебе не розуміють із власним років багажем, тлумачити не смій їм, собі здоров'я збережеш. Вони усе, що хотіли, знають, життєвий досвід мають свій, і за потрібне не вважають почути розсуд мудрий твій. У спілкуванні маєш знати, для цього однодумці є, хто істину змогли пізнати, і твоє сприймають як своє. Із однодумцем розмовляєш, думками ділишся навзаєм. В спільноті однодумців знаєш, для бесіди завжди прайм-тайм. Дякую.